Друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже смачні шоколадні млинці з сиром, або, як кажуть у нас, налисники. Кому таке смакує, то приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць додаю сіль, цукор та перемішую все ретельно вінчиком до повного розчинення цукру. Виливаю половину молока від загальної кількості та перемішую. Далі додаю борошно просіяне та какао. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. В кінці додаю молоко, що залишилось, та олію. Перемішую і даю постояти тісту хвилин 10-15. Далі обсмажую млинчики на середньому вогні з обох сторін по хвилини 2-3. Для начинки я беру кисломолочний сир, 2 пачки. До нього додаю цукор, ваніль, яку можна замінити ванільним цукром, та сметану. І все ретельно перемішую виделкою. За бажанням це все можна пробити блендером. Тоді начинка буде ніжнішою на смак. Тепер викладаю начинку та ось так закручую. Ось і все. Смачного!